Пекін критикує Захід у зв'язку з новим раундом санкцій. У понеділок Міністерство торгівлі КНР засудило США, Євросоюз та Велику Британію, які запровадили обмежувальні заходи щодо китайських компаній, що допомагають Росії у війні в Україні. Білий дім оприлюднив рішення в п'ятницю, воно поширюється на 93 фірми. І не лише китайські та російські, до списку також увійшли компанії з Туреччини, Об'єднаних Арабських Еміратів, Киргизстану, Індії та Південної Кореї. Санкції запроваджено щодо компаній, які допомагають Росії обходити обмеження та отримувати військове спорядження, а також поповнювати боєприпаси. Аналогічних заходів на четвер вжили країни Східної Європи, а також Велика Британія. Китай пригрозив торговими санкціями для ЄС та Великої Британії, проте Вашингтона в заяві не згадав. Росія намагається отримати в Китаю кредити, каже, що поки що обидві сторони не змогли домовитися. Москва зміцнила свої відносини з Пекіном після того, як західні країни запровадили проти неї жорсткі санкції через вторгнення до України. Так, Європейський Союз та країни Великої Сімки заморозили понад 320 мільярдів доларів активів Російського центрального банку. Росія намагається компенсувати санкції, водночас упоратися з величезним збільшенням воєнних витрат. Останній раунд переговорів щодо кредиту між Росією та Китаєм відбувся наприкінці минулого року. За словами міністра фінансів Росії, поки що жодного рішення не ухвалили.